Вправа 215. Знайдіть різницю та виконайте перевірку за допомогою додавання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що за завдання. Треба спочатку знайти різницю. Давайте будемо в стовпчик віднімати. Отже, пишемо 46 тисяч 2, 46 тисяч 2, відняти 28 тисяч 396, 396. Віднімаємо. 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це буде 6. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 9 це 0. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 3 це 6. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 8 не віднімається, беремо старшу розряду. 15 мінус 8 це 7. Четвірка, забрали одиничку трійка, 3 мінус 2 це 1. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 17 606. Так, чудово. Ну а тепер давайте виконаємо перевірку. Якщо так, то до різниці, якщо додати від'ємник, має бути зменшуване. Отже, записуємо перевірка. Ну і давайте одразу в стовпчик будемо додавати. Пишемо 17 606 додати 28 396. Додаємо. 6 плюс 6 – це 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 0 плюс 9 – це 10. 0 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 3 – це 9, плюс одиничка – це 10. 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 8 – 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 2 – це 3, плюс одиниця – це 4. Отже, вийде 46 тисяч 2. Така і має вийти, таке число має вийти. Отже, ми можемо позначити, що виконали ми тоді віднімання вірно. Ну, переходимо до другого завдання. Так, знову треба знайти різницю. Давайте в стовпчик будемо знаходити. Отже, пишемо 251 тисяча 762 відняти 28 тисяч 187.
Віднімаємо. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 – це 5. 6 забрали одиничку 5. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 7 забрали одиничку 6. 6 мінус 1 – це 5. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 5 забрали одиничку 4. 4 мінус 2 – це 2. Ну і тут пишемо двійка залишається. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 223 тисячі 575. 575. Добре? Ну а тепер давайте виконаємо перевірку. Пишемо перевірка. Ну, якщо ми виконали віднімання вірно, то до різниці, якщо додати від'ємник, має бути зменшуване. Так і пишемо. Отже, 223 тисячі пишемо. 223 тисячі 575. Якщо до нього додати 28 тисяч 187, додаємо. 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 8 – 15, плюс 1 – це 16, 6 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 1 – це 6, плюс одиниця – це 7. Так, далі 3 плюс 8 – це 11, 1 пишемо одиничку в старший розряд, 2 плюс 2 – це 4, плюс одиниця – це 5, ну а тут буде просто 2. Отже, у нас вийшло 251 762, так само, як від'ємник. Отже, позначаємо, що ми перевірку виконали вірно. Ну що ж, ось таке завдання, де ми віднімали і перевіряли, чи правильно це зробили. На цьому вправу завершено.